Добрий день, малята! Сьогодні нас Краплинка запрошує до супермаркета. Це великий магазин, де продається дуже-дуже багато різноманітних овочів. А ще до супермаркета прийшли Даринка і Дмитрик. Вони хочуть допомогти своїм батькам зробити покупки.
Привіт, малята! Це мої друзі Даринка та Дмитрик. Вони разом з мамою і татом прийшли до супермаркету. Ходімо разом з ними, подивимось, що вони будуть купувати. Наша сім'я дуже любить овочі, і тому ми сьогодні будемо підказувати мамі і татові, які овочі потрібно нам купити. Я дуже люблю картоплю. Вона має овальну форму, колір у неї коричневий, і на смак вона дуже смачна. А я люблю помідор. Він круглої форми, червоного кольору, на смак кисло-солодкий. А мені подобаються огірки. Огірочок довгий, зеленого кольору і дуже соковитий. А наш тато дуже любить капусту. Вона круглої форми, зеленого кольору і на смак вона солодкувата. А наша мама любить додавати до салату солодкий перчик. Він може бути зелений, жовтий, помаранчевий і червоний, а також він має солодкий смак. А ще ми всі дуже любимо моркву. Вона має трикутну форму, колір у неї помаранчевий і вона дуже солодка на смак. А у борщ мама додає бурячок. Він червоний, круглої форми і має солодкий смак. А ще ми до корзини з овочами покладемо баклажан. Він просто кумедний, має овальну форму, фіолетовий колір та й смачний.
Ось таку корзину овочів ми купили в супермаркеті. І зараз ми вертаємось додому, будемо смакувати овочами. Малята, а які овочі любите ви? Будь ласка, розкажіть мені. Запишіть відео або аудіо і надішліть у групу Viber. Я буду дуже вам вдячна. А зараз до побачення!
Дітки, ми дякуємо Даринці і Дмитрику і, звичайно ж, нашій помічниці Краплинки і чекаємо на ваші розповіді. До побачення!